Замість звичного для серця зими тріскучого холоду, Черкащина насолоджується м'яким плюсовим теплом. Температурний фон коливається в межах від 0 до 3 градусів, що на 4-7 градусів перевищує звичну для цього періоду норму. Причиною такої аномалії стала зміна траєкторії гренландського антициклону, який відтіснив холодні маси далеко на схід, залишивши наш регіон під впливом тропічного повітря. 20 січня антициклон Біт з центром над Балканами подарував Черкащині ексклюзивну адвекцію тепла. Уже вранці західні метеостанції зафіксували 5-7 градусів тепла, і це далеко не межа. Чи будуть встановлені нові температурні рекорди? Є всі шанси. До кінця робочого тижня на Черкащині пануватиме одноманітна, але приємна для цієї пори погода. Нічні температури становитимуть від 2 градусів тепла до 3 градусів морозу, а вдень радуватимуть позначки в межах від 1 до 6 градусів тепла. Лише 22-24 січня можуть з'явитися легкі опади у вигляді дощу чи мокрого снігу. За прогнозами, Північна Атлантика активно варить нові циклони, що й надалі приноситимуть у наш регіон тепле і вологе повітря. Такі зими – це нагадування про те, як швидко змінюється наш світ. Але навіть у теплій січневій погоді є своя чарівність, легкість, свіжість і несподіваний весняний настрій посеред найхолоднішого місяця року.